Як суспільству, ну, мені здається, ну, менше треба між собою, от, скажімо, ті ж самі розборки, да, мовні, і ще якісь, і хтось звинувачує, знаєте, я навіть, знаєте, це буде, напевно, така, не знаю, я би навіть от те, що заявила Кадочникова, я б сказав, мені здається, що Параджанов би сказав, якщо я можу за Параджанова казати, да? Ой, я не хочу матюкатися, відчепитися від Марічки. Бо вона Марічка, все. А те, що вона там сказала, не сказала, вона Марічка, вона в українській культурі, да, в великому українському кіні залишилась назавжди. Давайте будемо тоді, я не знаю, ну я не хочу називати прізвище, бо почнеться. Тут це іноді ти починаєш когось захищати, а виходить як донос. А давайте того ще будемо цькувати.